Всім привіт! Сьогодні будемо робити нарощення на гелеві тіпси, і я вже знімала на другому своєму каналі таке відео, сьогодні буду тут знімати вам. Мені знадобиться полігель, тіпси, пензлики. Я візьму ось такий полігель, прозорий 30 мл з AliExpress. Навіщо він мені в цьому нарощенні, ви подивитесь трошки пізніше. Ось такі два пензлика, один тонкіший, другий трошечки товстіший, і ось такий квадратний пензлик мені теж потрібен, щоб саме розглажувати той самий полігель. Дивно, так, навіщо мені той полігель, якщо буде нарощення на гелеві тіпси, так, але щось ми з тим зробимо полігелем, і ви побачите, навіщо він мені потрібен. Потрібен ще знежирювач. І, власне, самі гелеві тіпси. Ось такі гелеві тіпси я взяла. Тут малесенька одна ось така пластина. Ви не повірите, де я знайшла цю пластину з гелевими тіпсами. Я її знайшла сьогодні в Аврорі, це мене здивувало, вперше там побачила і, до речі, на ціннику теж було написано, що це новинка. Хоч в манікюрії нашій це вже далеко не новинка, але відео сьогодні вперше на цьому каналі в мене про нарощення на гелеві тіпси. І тож давайте розпочнемо. В першу чергу нам потрібно підібрати за формою потрібні так тіпсочки. Я ось так їх притискаю, бо мені недостатньо для моїх нігтів арочки. Тож можна перед тим, як приклеювати, буде ще раз притиснути, дивимося, як вони підходять чи не підходять. Цей, до речі, той, що відвалився, мені теж добре підійде на мізинчик. Я тут порахувала, і їх виходить 24 штуки. Якщо брати велику упаковку, то там виходить 240 штук, і вона десь виходить 220 гривень, але залежить якого виробника, так можна взяти за 145, навіть сьогодні в інтернеті я знайшла. І за 220 велику упаковку можна взяти за 350, і за 500, там 500 штук. Тож, ну, дуже багато варіантів. І сьогодні дивимося нарешті, що воно варте нашої уваги чи не варте. На початку я підбираю під кожен пальчик, ще до того, як підготовила нігтики, так прикладаю. Дивлюся трошечки, щоб був запас, щоб мені прикривало нігтик збоку. Нігті, до речі, я сьогодні не буду зрізати, бо я хочу залишити довжину цих тіпс, яка вона є. Тобто дуже великі, я з такими довгими нігтями не ходжу, принаймні дуже довго. Тож свої нігтики я не зрізаю, бо буду швидко знімати цю довжину. Далі нам потрібно, звичайно ж, підготувати наші нігті, зробити манікюр, знежирити, так і нанести безкислотний праймер. Також можна нанести безкислотний праймер на тіпсу зсередини, той на тій стороні, де ми будемо приклеювати, якою будемо приклеювати на ніготь, або можна протерти його ацетончиком, щоб у нас була добра, добра сцепка така з нігтиком, так, точніше з матеріалом. Я роблю зараз швиденько за кадром манікюрчик, дуже швидко зріжу кутикулу і ми продовжувати будемо робити це нарощення. Так, тут уже в мене кутикула розмокла, тому це в мене такий собі класичний манікюрчик ножицями. До речі, я в основному роблю комбі-манікюр, класику роблю рідко і апаратний теж роблю рідко. Нащо їх клеїти? Ну, можна приклеїти на клей по старому методу, але сьогодні по сучасному ми клеїмо на базу, на каучукову базу, яка добре тримається на нігті. Наносимо спочатку тоненький шар на нігтик і просушуємо в лампі на підготовлений вже нігтик. Повторюсь, знежирений та нанесений туди має бути безкислотний праймер. Наносимо базу і сушимо в лампі. Перед тим я ще візьму пензлик і трошечки підправлю трошки ближче біля бокових валиків та біля кутикули, так, і занурюю в лампу на просушку на 1 хвилину. Я завжди роблю ще один такий тонесенький шар. По-перше, це дає товщину, так, коли ми будемо прикладати тіпсу, то наш натуральний нігтик буде товстіший, таким чином у нас буде менше затьоків, менше буде розтікатись база під ніготь. Далі такий шар, ну, мені потрібен такий шар, я не знаю, я вважаю, що він потрібен. А далі я буду наносити ще один шар тієї ж бази, або можете взяти якусь також кольорову, як в мене, але краще, так для кращої носки треба брати каучукову гарну базу. Так, нанесла тоненький шар, беру тіпсу, ось так прикладаю, трошки залишаю місце біля кутикули і дуже добре натискаю, щоб не було пустого місця, щоб вона щільно в нас приклеїлась. І відправляю так в лампу, не відпускаючи саму тіпсу, доки не схватиться наша база. Так точно роблю на остальних нігтях. І ось вийшов у мене тут вказівний пальчик якийсь дуже клюючий. Як зробити, щоб він не клював, ця тіпса не клювала. Наношу базу на пів нігтика, ось так дуже товстеньким шаром, більш товстеньким, скажімо так. Трошечки підправляю, таким чином роблю більш товстіший нігтик і трошечки вищий на вільному краю, так, і просушила в лампі. Далі після просушки вже наношу тоненький слой Тоненький шар ще раз і прикладаю тіпсу вже і сушу в лампі. І таким чином у нас трошечки вище піднімається ця гелева тіпса. Можемо зробити декілька таких шарів. Чому не можна зробити відразу дуже товстий шар? Тому що ви натиснете тією тіпсою гелевою, так і в нас дуже той товстий шар бази потече вам все під ніготь. Далі все випилювати, а на що воно нам потрібно, якщо ми хочемо зробити дуже швидке нарощення? Взагалі не потрібно. Далі все продовжую так само. Так само полімеризую. До речі, я свою лампу поставила догори, під неї підставила якісь коробочки, щоб моя рука вмістилася так, щоб полімеризувати, добре тримати цю тіпсу, не відпускати і полімеризувати в лампі, бо я не маю ніякі ліхтарики, то і не потрібні вони. Я вже так приловчилася і дуже добре все. Під низом під тією тіпси також треба щось зробити, або базою, або якимсь густим топом. Наприкінці подивимось, що я там зроблю, так не залишаю, бо там є все-таки яка-не-яка сходинка. Ну і нарешті настав час полігелю, на що він потрібен? Ну, взагалі-то він може бути не потрібен. Якщо ви так зможете приловчити, щоб запхати прямо аж під кутикулу ту тіпсу, то це буде супер. І можна ще замінити цей полігель на ту ж базу, на яку ми клеїли. Так? Він потрібен мені для того, щоб заповнити те місце, яке залишилося між кутикулою і тіпсою, те пространство, той нігтик, так, який залишився без нічого. Точніше, там є база, але там є сходинка, вона мені не потрібна і буде виглядати вона не дуже добре, бо я не підіпхала цю тіпсу під кутикулу, то я беру апельсиновою паличкою трошечки цього полігелю і накладаю туди ось так. Акуратно, так, потихесенько. Чому саме полігель? Чому не гель, чому не база? Те саме можна, в принципі, взяти і гель, і базу, що забажаєте, але полігель дуже крутий тим, що він попросту не розтікається, він густенький такий, ну, середньої консистенції, в мене є ще густіші, рідкіші навіть не знаю, але густіший однозначно за базу і за гель, то він не розтікається куди не треба, під кутикулу, біля бокових валиків, так. Він стоїть на місці. Далі я змочую той квадратний пензлик, знежирювач і просто його розглажу. Просто його розглажую рівнесенько, і далі я навіть там нічого не пиляю, нічого не шліфую, так і залишаю, бо подивіться, як він дуже добре і рівнесенько собі розглажується ось таким невеликим пензликом. І останнє, що нам залишилось цим нарощенні, Це щось зробити з формою, або випиляти, яку ви бажаєте, або залишити ту, яку є. Сьогодні я нічого не буду випилювати, залишаю ту, яка є, але трошечки все-таки прийдеться попиляти, бо коли я відривала ці тіпси, в мене там трохи залишилось пластику, на який вони були прикріплені, до того основного пластику, щоб вони трималися. Все, далі знежирюю, зверху теж протираємо ацетоном або наносимо безкислотний праймер, так, або шліфуємо зверху трошечки тіпсочку, але краще всього нанести ацетон, це швидко і теж ефективно. І можемо робити вже дизайн, покриття, яке бажаєте, що ми зробимо у наступному відео, бо це відео стало таке в мене затягнулося на 20 хвилин, то я його поділила на дві частини. Тож підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і чекайте відео з дизайном цих нігтів. Ось тут показую, що не має бути пустот, особливо на вільному краю. Всередині, в принципі, якщо маленька цяточка ось така залишиться, бо це нічого страшного, бо там скрізь вже йде матеріал, так, нема натурального нігтя і нема доступу влаги та повітря, то нічого там такого не станеться. Але краще, щоб ця гелева тіпса прилягала щільно і так буде найкраще. А якщо буде таке вільне місце у вільного краю, то тоді треба туди заповнити матеріалом, базою або чимсь, можна заповнити топом, якщо так у вас вийшло. Але старайтеся одразу розрахувати матеріал і натиск, щоб такого не було. Тож на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео з дизайном цих нігтиків. Зроблю там фольгу і зроблю з цепочкою, так, з ланцюжком якийсь дизайн. То на сьогодні все. Всім до зустрічі в нових відео.